Почему я не родился таким же красивым?
Это что за урод к нам пожаловал? Ну, а яйца ты нести умеешь?
Нет.
Может, ты умеешь мурлыкать? Вот так.
Не умею.
Людина — це соціальна істота, і почуття приналежності — це одна з базових людських потреб. Ми соціальні істоти, і наше я формується не в вакуумі, а в контакті з іншими. І коли ми відчуваємо, що належимо до групи, тоді ми відчуваємо безпеку, що хтось є той, хто приймає нас. Ми підтримуємо нашу самооцінку, тому що ми вважаємо, я важливий, я потрібен. Ми маємо сенс і ідентичність. Група допомагає зрозуміти, хто я і куди йду. При цьому є інший бік. Страх відкидання з групи заставляє нас підлаштовуватись, втрачати себе. А іноді люди обирають навіть токсичні групи, аби лише належати до хоч якоїсь групи. Дитині дуже важливо відчувати приналежність у сім'ї. І якщо її відштовхують від власної групи, від власної сім'ї, вона буде шукати приналежність до іншої групи, навіть якщо вона негативна, але її туди можуть приймати. Ця базова потреба дуже важлива для людей. Ви можете поспостерігати за собою, наскільки вам важливо належати до тих чи інших груп, що ви робите, щоб належати до тих чи інших груп, де ви підлаштовуєтесь, де ви привносите власні правила. І коли ви зрозумієте, до якого колективу, до якої групи ви хочете належати, ви зрозумієте, як ви себе формуєте і що ви з собою робите. І, можливо, тоді ви зрозумієте, де ви гидке каченя, а де ви вже гарний лебідь. Я запрошую вас на казкові розстановки, тому що в групах, коли ми проходимо оцю казкову терапію, виходить дуже багато цікавих аналітичних висновків про себе, про інших, про те, як ми формуємо своє життя і можливість змінити щось в своєму житті до кращого. Запрошую вас.